Знову ж таки, я хотів би окреслити очікування. Це відео зосереджене на можливостях бізнесу для бізнесу. Деякі з пунктів, які ми тут розглядаємо, можуть стосуватися потенціалу бізнесу для споживача, але загальний підхід до бізнесу для споживача може суттєво відрізнятися і не охоплюється в цьому плейлисті на Ютубі. Отже, на які ринки бізнесу для бізнесу варто орієнтуватися і як відкрити їх для ваших продуктів та послуг? Існує багато доступних вам ресурсів, багато з яких є безкоштовними. Однак, знову ж таки, щоб окреслити очікування, вам доведеться витратити час і зусилля, щоб визначити, на які ринки варто орієнтуватися. Також не існує чарівної палички для генерації міжнародних продажів. Відкриття нових ринків потребує часу. Давайте рухатися крок за кроком. Ви можете розробляти свій експортний план поетапно. У цьому відео ми розглянемо ці етапи та покажемо вам, як орієнтуватися на конкретні ринки, клієнтів і партнерів. На наступному слайді описані чотири ключові кроки, які вам потрібно зробити в цьому процесі. Отже, ось вони, і всі вони безкоштовні. Як ви бачите, тут лише чотири кроки. Аналіз вебсайту. Чи відвідують ваш сайт іноземні користувачі? Якщо ви не впевнені, Google Analytics надасть детальну інформацію, або ж ви можете скористатися іншими аналітичними інструментами, які можна знайти в експортному альманасі. Якщо ви не отримуєте іноземного трафіку, не впадайте у відчай. Існує спосіб залучити іноземні компанії, які шукають ваші товари та послуги онлайн. Ми пояснимо це на наступному слайді. Кабінетне дослідження. Ви можете отримати доступ до онлайн-даних, які допоможуть вам визначити, які ринки можуть бути для вас цікавими. Третій крок – це уточнення списку ринків, який ви склали на основі аналізу вебсайту та кабінетного дослідження. Саме на цьому етапі ви починаєте застосовувати власні критерії для прийняття або відхилення певного ринку. Коли у вас буде список цільових ринків, ви зосередитеся на встановленні контактів із потенційними клієнтами та партнерами. Отже, першим кроком був аналіз трафіку на вашому сайті. Наступний крок – це збільшити ймовірність того, що іноземні компанії знайдуть вас, ваші продукти та послуги. На наступному слайді ми покажемо вам, як це зробити. Далі ви переходите до кабінетного дослідження. Досить одного дня досліджень, щоб отримати початкове уявлення про те, які ринки мають найбільший потенціал для ваших товарів і послуг. Після того, як ви все це зробите, ви будете готові орієнтуватися на обрані вами ринки. Але спершу давайте розглянемо питання того, як вас знаходять онлайн.
Переважна більшість людей у світі не розмовляє англійською як рідною мовою. Крім того, давно відомо, що більшість онлайн-пошуків здійснюється рідною мовою користувача. Тільки якщо їм не вдається знайти те, що вони шукають, користувачі пробують шукати англійською. Тому якщо ваш сайт не представлений мовою цих користувачів, його не знайдуть. Цілком можливо, саме тому на вашому сайті майже немає іноземного трафіку. Більше того, навіть якщо ваш сайт опублікований англійською, як і більшість сайтів, ви змагаєтеся за видимість онлайн з усіма іншими. Якщо ж у вас є присутність іноземною мовою, рівень конкуренції за видимість буде значно нижчим. Звісно, ви можете перекласти свій сайт іншими мовами, але це відносно дорого, повільно і складно в управлінні. Рішення полягає у створенні власного багатомовного мікросайту. Мікросайти містять стиснутий профіль ключових елементів вашої компанії. Вони, відповідно, насичені ключовими словами та фразами, які скануються і індексуються онлайн-пошуковими системами. Це полегшує потенційним партнерам знаходити вас під час онлайн-пошуку. Багатомовні мікросайти – це просто різні мовні версії вашого мікросайту. Багатомовні мікросайти TradeTech автоматично публікуються тридцять п'ять мовами. Для детальнішого пояснення цих багатомовних мікросайтів перегляньте відео «Посібник з багатомовних мікросайтів». Нік пояснить усе. Тепер ви готові розпочати своє кабінетне дослідження. Варто почати своє дослідження з Trade Map від I T C. Цю послугу надає Міжнародний торговий центр, який є спільним проектом Світової організації торгівлі та Організації Об'єднаних Націй. Торгові дані надаються всіма національними урядовими торговими організаціями. Сервіс Trade Map дозволяє здійснювати пошук як за країною-імпортером, так і за країною-експортером. Далі ви обираєте товари чи послуги, які вас цікавлять, і результати покажуть відповідні торгові дані. Крім того, органи влади деяких країн також надають вам імена компаній, які експортують або імпортують залежно від ситуації. Це дає вам уявлення про поточні торгові потоки, а також потенційних покупців і конкурентів. Використання цього інструменту має показати, які країни зацікавлені у ваших продуктах чи послугах. Також ви можете побачити, які інші країни експортують ваші товари чи послуги до будь-якої країни, що вас цікавить, що дозволяє визначити, де базується іноземна конкуренція. Цей аналіз показує поточні торгові потоки, але не вказує, які ринки мають для вас найбільший потенціал. Наступний інструмент використовує дані I T C разом із власними алгоритмами, щоб запропонувати, де є потенціал для збільшення торгівлі.
Це карта експортного потенціалу I T C. Знову ж таки, ви можете побачити веб-посилання у верхній частині слайда, а також ми додаємо посилання в описі нижче. Ввівши деталі ваших товарних категорій, цей інструмент згенерує аналіз того, які країни можуть мати ринковий потенціал для ваших товарів. Отже, за допомогою цих двох інструментів I T C ви можете почати складати короткий список країн, на яких варто зосередити свої зусилля з експортного маркетингу. Наступний крок – уточнити цей список. Тепер вам слід відфільтрувати свій короткий список, видаливши країни, які не відповідають вашому необхідному профілю. Розмір ринку. Чи не є він занадто малим, щоб ви його розглядали, як це буває у випадку з низкою острівних держав? Або ж він занадто бідний, щоб ваші товари чи послуги могли зацікавити місцевих споживачів? Чи застосовуються якісь чорні списки або ембарго? На даний момент можна виключити Росію, Білорусь, Афганістан, Іран і Північну Корею. Ви можете знайти додаткову інформацію у списку санкцій вашого уряду. Більшість урядів надають такі списки. Тарифи та нетарифні бар'єри. Чи існують високі тарифні або нетарифні бар'єри для імпорту товарів чи послуг з вашої країни? Ви можете перевірити ці деталі на карті доступу до ринку I T C. Посилання наведено нижче в описі. Мовні особливості. Чи відчуваєте ви дискомфорт у спілкуванні якоюсь конкретною мовою? Хоча Google Translate і DeepL можуть допомогти вам із перекладами, ви можете відчувати, що вони не надають достатньої підтримки для певних мов або мовних груп. Чи є відстань проблемою? Це може бути пов'язано з тим, що велика відстань означає високі витрати на доставку, або різниця у часі просто надто проблематична для вас. Але де знайти відповідну інформацію про країну? Це просто. Дивіться наступний слайд. Експортерський альманах надає відповіді на всі питання з попередніх слайдів або безпосередньо, або через доступ до онлайн-сервісу, який це може зробити. Ми надаємо профілі країн для всіх двохсот п'ятдесяти країн і територій з I S O-кодом. Якщо територія не має I S O-коду або вона не заселена, ви не знайдете її тут, але такі території навряд чи становитимуть для вас бізнес-інтерес. Для двохсот тридцяти двох країн ми надаємо чотири профілі, які можуть бути для вас цікавими. Загальний профіль, де вказано чисельність населення, мови, новинні ресурси тощо. Економічний профіль, розмір економіки, основні економічні показники та звіти. Торговий профіль, основні торгові показники, які можуть вплинути на ваше рішення включити або виключити країну з розгляду. Комерційний профіль. Приклад комерційного профілю Німеччини ви побачите на наступному слайді. Отже, наприкінці цього процесу у вас має бути список цільових країн. Наступний крок – розглянути позиціонування ваших продуктів і послуг на конкретному ринку.
Перш ніж визначатися з маркетинговою кампанією, вам слід спочатку розглянути позиціонування ваших продуктів і послуг на кожному з цільових ринків порівняно з продуктами і послугами ваших конкурентів. Аналіз, який ви провели за допомогою торгової карти I T C, також мав допомогти вам визначити потенційних конкурентів на конкретних ринках. Крім того, ви також можете переглянути довідник Kompass, щоб побачити, які місцеві компанії працюють у певній країні. Посилання на каталог Kompass наведено в описі нижче. Чи потрібні якісь адаптації? Чи можете ви порівняти свої продукти та послуги з будь-якими потенційними конкурентами? Вам потрібно змінити або адаптувати ваші товари та послуги. Які переваги надають ваші продукти чи послуги на нових ринках? Ви чітко розумієте, як будете позиціонувати свої пропозиції. Правильно. Після завершення цього процесу ви склали короткий список країн, на які хочете орієнтуватися, і визначилися з позиціонуванням своїх продуктів і послуг. Тепер давайте перейдемо до складання цільового списку назв компаній. Деякі з ресурсів, які я вказую на цьому слайді, доступні безкоштовно. Я б порадив спочатку скористатися цими безкоштовними сервісами, щоб отримати уявлення про те, що доступно. Потім, коли ви вже чіткіше визначитеся, які країни вас цікавлять найбільше, лише тоді, можливо, варто розглянути комерційні сервіси, використовуючи їх по черзі. Як ми вже згадували, торговельна карта I T C може надати списки імпортерів і експортерів конкретних товарів і послуг. Однак ці дані надаються лише в тому випадку, якщо національне агентство їх надало. Коли це відбувається, зазвичай це просто назва та коротка адреса, контактні дані не надаються. Але якщо у вас є назва компанії, ви можете провести онлайн-пошук їхнього веб-сайту у довіднику Kompass та інших бізнес-довідниках. Якщо у вас вже є назва і ви просто шукаєте контактні дані кількох компаній, тоді, безумовно, скористайтеся безкоштовною веб-пошуковою системою Kompass. Однак, щоб скласти значні списки потенційних цільових компаній, ймовірно, вам знадобиться комерційний сервіс Kompass Easy Business. За допомогою цього сервісу ви можете шукати компанії з певними профілями, наприклад, якщо вони є дистриб'юторами або виробниками, а також за розміром компанії. Kompass надає контактні дані. Однак зверніть увагу, що для багатьох країн вони можуть вказувати імена відповідальних осіб, але не їхні прямі електронні адреси чи номери телефонів, а лише загальні електронні адреси та номери комутаторів. У таких випадках перегляньте веб-сайт компанії та вирішіть, як ви будете позиціонувати свою компанію, її продукти та послуги.
Зателефонуйте, представте себе та свою компанію, дізнайтеся електронну адресу або номер телефону відповідальної особи та зв'яжіться з нею безпосередньо. Не надсилайте листа на загальну електронну адресу. Це, швидше за все, призведе до того, що ваш лист проігнорують, і ви лише витратите свій час. Інші розділи в експортерському альманасі, які можуть допомогти вам знайти компанії для контакту, містять посилання на торгові пропозиції та агентства з просування, а також бізнес до бізнесу онлайн-маркетплейси. Ознайомтеся з цими ресурсами, щоб визначити, чи відповідають вони вашим потребам. Якими ще способами можна зв'язатися з потенційними клієнтами та партнерами? На наступному слайді ми розглянемо чотири канали виходу на ринок. У вас є кілька варіантів для виходу на певний ринок. Ви можете спробувати прямий контакт по телефону, як описано на попередньому слайді, однак існують ще чотири основні канали, які варто розглянути. Соціальні мережі. Вам обов'язково слід використовувати соціальні мережі, особливо LinkedIn, для просування своєї організації. Дізнайтеся, чи існують міжнародні торгові групи, до яких ви можете приєднатися, і які відповідають діяльності вашої компанії. Онлайн-реклама. Класичним каналом реклами є Google Ads. Це розглядається у відео «Комунікація торгово-промислові палати». Місцеві торгово-промислові палати можуть бути надзвичайно корисними. Контактні дані для кожної країни можна знайти у профілях країн у довіднику експортера. Окрім надання місцевих бізнес-консультацій, вони також можуть допомогти з організацією маркетингових візитів вашої компанії та визначенням місцевих дистриб'юторів, які можуть зацікавитися вашою продукцією. Прямі візити до країни можуть бути зручним, цілеспрямованим і економічно вигідним способом проведення вашого маркетингового візиту. Таким чином, ви можете побачити потенційних покупців і партнерів у їхньому звичному середовищі, що дає вам набагато краще уявлення про бізнес-потенціал. Звісно, це також вимагає ретельного планування та інвестицій. Тут варто розглянути, чи доцільно знайти вже існуючого дистриб'ютора для ваших товарів і послуг. Це має низку переваг. Вам потрібно мати справу лише з одним партнером. Вони знають свій локальний ринок набагато краще за вас і можуть порадити, як найкраще позиціонувати ваші пропозиції, особливо з урахуванням місцевої конкуренції. Вони розуміють усі відповідні мовні та культурні особливості, які потрібно враховувати при позиціонуванні ваших пропозицій. Можливо, вам також доведеться надавати місцеву сервісну підтримку, яку вони можуть забезпечити. Часто це краще, ніж створювати власну місцеву сервісну структуру. Нарешті варто принаймні розглянути участь у торгових місіях та галузевих виставках, як фізичних, так і віртуальних. Вони можуть бути двосторонніми або галузевими. Однак вони вимагають ретельного планування, а особливо фізичні заходи можуть бути дорогими. Проте, якщо цільова аудиторія має великий потенціал, такі заходи можуть повністю виправдати інвестиції. Отже, ми майже дійшли до кінця цієї презентації. Залишається лише коротко підсумувати основні моменти, які ми розглянули.
Отже, підсумовуючи, відправною точкою є вибір країн, які, на вашу думку, мають для вас найбільший потенціал. Цей вибір буде здійснюватися з урахуванням низки факторів. Наприклад, статистика веб-сайту, торгові показники, економічний профіль країни, в якій вона розташована, торгові бар'єри та ваші власні особисті вподобання. Існують інструменти та інформаційні ресурси, які дозволяють вам уточнити свій короткий список, враховуючи фактичні торгові потоки та потенційні можливості виходу на ринок для ваших товарів і послуг, наявність торгових ембарго або значних тарифних і або нетарифних бар'єрів, а також ваші власні вимоги, якщо такі є, щодо розміру ринку, мови та відстані. Далі слід врахувати ринкове позиціонування ваших товарів і послуг, і це може відрізнятися на різних ринках. Ви шукаєте прямі продажі чи хочете знайти дистриб'ютора або місцевого партнера? Після того, як ви обрали цільові ринки, існує низка ресурсів, багато з яких є безкоштовними, які дозволяють скласти цільові списки потенційних покупців і партнерів. Однак, якщо вам потрібно більше, ніж кілька цільових контактів і або у вас є дуже специфічні вимоги, ймовірно, вам доведеться зробити невеликі інвестиції для доступу до комерційних бізнес-довідників, таких як Kompass. Остаточні рішення стосуються вибору ваших каналів виходу на ринок. Вони значною мірою залежатимуть від вашої готовності інвестувати час і гроші у розкриття свого міжнародного потенціалу. Будь ласка, обміркуйте це ретельно. Не думайте, що холодна імейл-кампанія принесе результати. Цього не станеться. Просто згадайте, скільки спам-листів із бізнес-пропозиціями ви отримуєте щодня, і що ви робите з цими листами, якщо вони взагалі проходять ваші спам-фільтри. Ну ось і все. Дякуємо за перегляд. Сподіваюся, ця презентація була для вас практично корисною. Вебсайти, які я згадував у цьому відео, наведені нижче. Сподіваюся, вони будуть для вас корисними і допоможуть вам реалізувати та розширити свій міжнародний потенціал. Якщо ви бажаєте зв'язатися з нами безпосередньо, будь ласка, не соромтеся це зробити. Наш вебсайт і моя електронна адреса вказані на цьому слайді та в описі нижче. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад щодо розвитку вашого потенціалу в міжнародній торгівлі. Просто натисніть на посилання «Підписатися» на екрані. Це нічого не коштує. Якщо ви вважаєте, що це може зацікавити когось із ваших знайомих, поділіться з ними цим посиланням. А якщо ви готові до наступного кроку, перегляньте наступне відео в цьому плейлисті. Посилання на нього прямо тут.